Добрий день.
Скажіть, то яка мета могла бути у окупантів, що вони підірвали Каховську ГЕС?
Дивіться, насправді створювали от зона, яка існувала на той момент в Дніпрі, там оці заплави, островки, вона активно використовувалася як Збройними силами України, так і намагалися використовувати наші вороги для проходу певних, ну, малих диверсійно-розвідувальних груп, проте тим не менш. В контексті наступальних дій, які на різних там напрямках нашого фронту поки що доволі обмежено, проте тим не менш розпочали Збройні сили України, плюс враховуючи інформацію про ту значну артилерійську підготовку, яка з півночі, ну, з Запорізької області почала проводитись останніх, ну, пару діб, щодо, ну, там, зрозуміло, логістичних цепочок, щодо оборонних ліній рашистів. Я так розумію, що ворог, запанікувавши і бачачи загрозу з того, що додатково можуть використати як, скажімо так, плацдарм для атаки, наприклад, якщо їхній фронт там Запорізького напрямку, він там посипеться, для того, щоб оперативно вийти їм в тил і відрізати їх, можуть використати, ну, Дніпро, відповідно, для того, щоб по ньому переплавитись. І Збройні Сили України, і чи також там південніше використати косу, яка, ну, в принципі, можна і використати там Кінбурнську косу для того, щоб відповідно зайти в тил, там відрізати, наприклад, їх можливий перехід, якщо вони будуть відступати в тимчасово окупований півострів Крим. І саме мені здається, що керуючись такою логікою, причому мені здається навіть, що вони не хоч, ну, як завжди, скажімо так, виконали це ну, неправильно, їм була поставлена, думаю, що там саперам, які це все мінували, була поставлена задача створити, там, завалити декілька опор для того, щоб, ну, пішла вода почала підійматись, проте, тим не менш, це не було, ну, такого масштабного затоплення. Проте, як завжди, не враховуючи, не розраховуючи такі особливості технологічні цього об'єкту, просто заклавши, що називається, ну, якби до впевненого враження велику кількість вибухівки, причому закладали вони її абсолютно, ну, якби свідомо, вони її закладали внутрішні технологічні відсіки, які знаходяться в турбінах, тобто це фактично внутрішня частина тої частини дамби, де турбіни. Причому планували вони це давно, оскільки було зафіксовано, що вони значно призупинили Оскільки вони контролювали цю дамбу, вони значно призупинили спуск води, тобто шлюзи були закриті за пару тижнів до цього, відповідно, рівень води підіймався, вони її не скидували, тобто даний, ну, скажімо, вони до цього активно готувалися. І, відповідно, оскільки рівень води був досить значний, далі після підриву, плюс порушення жорсткості самої цієї конструкції, тому що, ну, в принципі, мені навіть там, власне, як самому, скажімо, гуманітарію за освітою, ну, невідомо, як це людина військова, інженер, не може розуміти, що на такому об'єкті, на який постійно здійснюється величезний тиск води, здійснюючи підрив однієї з несучих конструкцій, несучих опор, зрозуміло, що все інше вони також просто поступово заваляться. От відео, яке ви зараз показуєте, це ще ранкові знімки.
Так.
Зараз, на жаль, вся ця будівля, останні відео, які з'являлися в ну, там, півтори-дві години тому, то вже оцих будівель, навіть технологічних залів керування шлюзами, їх просто вже немає, вони повністю пішли під воду. І, відповідно,
Пане Андрію, дивіться, я хочу вас ще поставити вам питання. Є в нас така графіка, що коли підірвали росіяни Каховську ГЕС, вони затопили свою першу лінію оборони на лівому березі Херсонщини. Чи є так воно? Тобто, чи вони не розрахували, що і їхні позиції попливуть, чи вони не попливли, як там ситуація?
дивіться, вони розраховували, що лише, скажімо так, підійметься рівень води настільки, що ці маленькі острівки і заплави по руслу ріки Дніпро, вони опиняться просто під водою для того, щоб їх було незручно, щоб ми їх не могли використовувати як плацдарм при швидкому перекиданні наших сил та засобів на лівий берег. А виявилось у зв'язку з тим, що вони накопичили на шлюзам так багато води, плюс, ну, підірвали потужніше, ніж потрібно, хоча там, як я вже пояснював, неможливо її було підірвати так, щоб там вона поступово почала підійматись. Так, вони не розраховували, і зараз їхня оця вся лінія укріплень, які знаходяться по лівобережжю, які вони вибудовували для того, щоб оборонятися від нас, плюс, відповідно, яка фактично прикривала від нашого правобережжя їх тили, вона зараз абсолютно, ну, вона зараз просто знаходиться під водою, а це ж, як ми розуміємо, бліндажі, окопи, певні там ну, доволі низькі оборонні укріплення з бетону. Все це зараз просто є, ну, воно просто під водою. Плюс з'являлося відео, як вони ж, їхні міни, там оце узбережжя, де воно було заміновано, і там були різного типу, як і протипіхотні, так і протитанкові міни, їх зараз просто течією прибиває до самого, ну, до уже нового узбережжя річки Дніпро. І тому зараз фактично вони от змили свою лінію оборони і при певних умовах відкрили нашу дорогу в їх тил.
Пане Андрію, залишайтеся, будь ласка, ще з нами, тому що ми маємо долучити до нашого етеру ще й і, <clears throat> перепрошую, Андріан Прокіп, експерт з енергетики Українського інституту майбутнього. Пане Андріане, вітаємо вас теж в нашому етері.
Вітаємо.
Дивіться, ми зараз якраз обговорювали таку дещо військову частину.
Доброго здоров'я.
Поєднаємо, тому що підрив Каховської ГЕС пов'язаний безпосередньо як там і з ситуацією, яка складеться в регіонах, так і з <clears throat> нашими військовими діями. Підірвали сьогодні. Що очікувати? Кажуть, що там мастило може виливатися в Дніпро. Це з одного боку, так, з екологічного боку. З іншого, яких підтоплень, чого можна очікувати, наскільки багато було на тій Каховській ГЕС води і які наслідки вона може принести для інших регіонів?
Ну, стосовно того, скільки там води це було, це хороше питання, тому що в попередні місяці вони зливали воду, вони спускали рівень води, але є певна інформація, що буквально там за попередні кілька днів рівень води фактично підвищився до максимального. Якщо це правда, то це було зроблено для того, щоб була максимальна хвиля. Ну, станом на ранок, ту інформацію, яку я володів, що об'єктивно, що ніхто не розумів, яка глибина була цього розлому, тобто на якому рівні вода може зупинитися, і відповідно, ну, залежно від того, який це буде рівень води, такі будуть і підтоплення. Там, з точки зору, якщо говорити про вплив цього на енергосистему, то, ну, незважаючи на те, що в нас там і значна частина потужностей втрачена і в окупації, але це не матиме впливу на практично ніякого впливу на енергосистему. Але якщо порівнювати з тими всіма іншими наслідками, там соціальні, економічні, гуманітарні, то це взагалі навіть не наслідок порівняно з тими проблемами, які можуть бути. Ну і, звичайно, що є ризики підтоплення інших енергетичних об'єктів. Тобто вже сказали, що є ризик підтоплення Херсонської ТЕЦ, це на контрольованій території на правому березі. От, але, ну, з точки зору енергетики в нинішніх умовах це теж не є чимось значущим і критичним. Про підтоплення інфраструктури передачі електроенергії нічого не відомо. Ну, і так само невідомо по розподільчих потужностях, от, але ну, що повідомлялося, що заради запобігання якимось проблемам і бідам було частково обесточено деякі райони.
Дивіться, я